Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Обережно шахраї, нові схеми аферистів. Дитсадки, школи, Б К та дороги після ремонтів громадські діячі перевіряють. Сільський туризм. На Гісті побудують гостьовий дім для квадроклубу. Штормове попередження та сніг у п'ятницю. Прогноз погоди. Верховна Рада сьогодні ухвалила головний фінансовий документ на наступний рік у другому читанні. Будівництво коштом фонду капвкладень продовжуватиметься і в дві тисячі двадцять четвертому. Придністровців, як і раніше, направлятимуть на лікування за кордон. На це заплановано більше коштів, ніж цьогоріч. Щодо підвищення зарплати пенсій, до цього питання ще повернуться, коли будуть зроблені всі розрахунки.
Фонд капвкладень у дві тисячі двадцять четвертому на будівництво та ремонти планують витратити двісті сімнадцять мільйонів рублів. Майже на сто сорок мільйонів менше, ніж це було цьогоріч. Нові об'єкти до програми не включали, будуть завершувати ті, де вже йдуть роботи.
Внимание уделяется прежде всего главой государства.
Увага приділяється передусім об'єктам системи охорони здоров'я. Звичайно, ми вважаємо, що в цьому напрямку треба рухатися далі. Отже, буде продовжуватися ремонт системи охорони здоров'я, системи освіти. Це в пріоритеті.
Лікування за кордоном. Ця програма діятиме і наступного року. На це майже тридцять вісім мільйонів, більше, ніж минулоріч.
Это очень важное направление, которое лично курирует также глава государства.
Це важливий напрямок, курирує його глава держави. Він настояв на тому, щоб в двадцять четвертому році були виділені додаткові ліміти. Відповідно, коштів, які будуть направлені на лікування наших громадян за кордоном, буде більше. Не всі види послуг в системі охорони здоров'я надаються у нас. Є дуже високотехнологічні види лікування, які проводяться за кордоном. В пріоритеті життя наших громадян.
Проект бюджету дві тисячі двадцять четвертого Верховна Рада в остаточному читанні розгляне до Нового року. Далі документ надішлють на підпис президенту.
Дитсадки, школи, будинки культури та дороги. Громадські діячі перевіряють ремонти за фондом капвкладень. Усього проінспектують шістдесят об'єктів. Напередодні комісія перевірила якість робіт у столичній дев'ятій школі. І є запитання. Подробиці дивіться далі.
Тирасполь, школа номер дев'ять. Громадські діячі перевіряють, як тут виконали роботи з фонду капвкладень. Почали з головного входу, з вулиці Котовського. Тут все нове, від поручнів до ганку. Сходи зробили пологими, тепер щаблі не такі високі. Це зручно для дітей. Але є проблема. Про неї, каже директорка, фіксує комісія.
Скользко нам.
Слизько нам. Встановили ці стрічки, а вони дуже швидко стали непридатними. Самотужки закупили гумові килимки, але вони нас не рятують.
Есть рекомендации.
Є рекомендація постелити спеціальний ковролін, хоча б із одного боку, вже до кінця цього року, щоб усунути травмонебезпеку школярів.
Роботи проведуть коштом підрядника. Далі перевірили роздягальні й душові під сходами. Раніше тут був склад, після ремонту все по-іншому. Комісія зазначає, загалом усе добре, ось тільки затхлий запах. І в одному із приміщень на стелі патьоки. Пояснюють, протікати почало ще під час ремонту.
Был сделан козырек.
Зробили козирок зверху цих нових сходинок, тож це вже наслідки, свіжих нових плям немає, тому це все скоригується.
Это надо устранить.
Це треба усунути якнайшвидше, але спочатку необхідно просушити та звернути увагу на провітрювання приміщень, тому що запах тухлий, а там постійно діти займаються. Цього не повинно бути в жодному разі.
Далі двір, його замостили плиткою, посадили нові дерева та кущі. А це новий вхід з боку вулиці Карла Лібкнехта. З'явилося паркування. Старі сходи також відремонтували. Територію навколо школи продовжують упорядковувати. Ремонтують тротуари, з'явилися лавки та ліхтарі. Наступна зупинка – перехрестя біля заводу «Квінт» по вулиці Леніна. Новий тротуар. Громадські діячі перевірили, як усе зробили.
Мы обратили внимание.
Ми звернули увагу місцевої влади на те, що коли кладеться плитка, щоб гроші даремно не пропадали, треба піднімати рівень кладки вище за кореневу систему дерев.
Тут питань немає, роботи оцінили високо. Сподобалося і те, як огородили дерева. Така конструкція для того, щоб коріння не розросталося і не пошкодило новий тротуар.
Телефонні шахраї повернулися. З аферистами переважно зіштовхуються пенсіонери, ошукують за новою схемою. Дзвонять із молдавських номерів, представляються міліціонерами, далі намагаються дізнатися особисті дані та номери карток. Подробиці у сюжеті.
Доброго дня, вам повістка. Або чому не з'явилися до міліції? Саме з таких фраз починають дзвінок шахраї. Вже як мінімум дев'ять випадків зафіксували у Тирасполі. Ользі Тимофіївні телефонували напередодні, представились міліціонерами. Нібито працюють у центральному відділенні У В С.
Они сказали: почему вы не пришли на одиннадцать часов?
Запитали, чому я не прийшла об одинадцятій годині.
У вас должна быть повестка.
У мене повинна була бути повістка, її мені приніс дільничний.
А я говорю: какая повестка? Просил еще у меня, э, когда вы снимали последний раз деньги?
Я відповідаю, що я її не отримувала. Попередили, що я потрапила до шахраїв.
Я говорю, что я помню, надо посмотреть бумажки.
Запитали, чи не губила паспорт і чи не давала номер, коли знімала гроші в Ощадбанку.
Я снимала пять тысяч, потом две тысячи, потом тысячу.
Цікавились, скільки грошей зняла.
Вы же сказали пять.
Кажу, п'ять тисяч. Він кілька разів перепитав.
То есть, я как поняла, может, они хотели сюда
Я думаю, вони хотіли сюди прийти за цими п'ятьма тисячами.
за эти, ну, пять тысяч.
Ольга Тимофіївна готова була поїхати до міліції, уточнити деталі, але шахраї відповіли – вже пізно. Пенсіонерка запідозрила недобре і кинула слухавку. Дані банківської картки та паспорта нікому не називала. Пенсіонерка одразу зателефонувала до справжньої міліції, а там підтвердили. Випадок з телефонними шахраями не перший. З аферистами зіткнулася ще одна пенсіонерка із Тирасполя. Сценарій той самий.
Він питає, вам же вручили повістку? Я кажу, вперше про це чую. Мені не сподобався його тон розмови. Я взяла і поклала слухавку. Ось на чому наша розмова закінчилася.
Люди вірять шахраям все рідше, кажуть у міліції, але попереджають, пильність втрачати не можна. Шахраї постійно змінюють схему обману.
О чем бы ни шла речь.
Про що б мова не йшла, в жодному разі не можна піддаватися на їхні умовляння, не можна озвучувати особисті дані та дані банківських карток, ділитися особистою інформацією з незнайомими людьми, переказувати комусь гроші. Важливо пам'ятати, як тільки мова заходить про гроші, це найімовірніше шахраї. Краще відразу припинити розмову і заблокувати номер.
У ем ве ес працює гаряча лінія номер сто одинадцять. Якщо є сумнів і ви розумієте, що вас дурять, телефонуйте до міліції.
Співробітники ДАІ матимуть змогу запитувати у водіїв посвідчення про інвалідність. Раніше не можна було. Зміни у правилах дорожнього руху ухвалили на майданчику уряду. Мета – боротися із порушниками, які займають пільгове місце на парковках, не маючи на це прав. А перевірити міліціонерам було складно. Не всі водії з особливостями здоров'я мають на машині спеціальний знак, його мати не обов'язково.
Конечно, такая мера нужна, потому что те несколько мест, которые на парковках предусматриваются, как правило, занимают абсолютно другие транспортные средства, а потребовать у них подтверждения возможности такой у работника нет.
Звичайно, такий захід потрібний, тому що ті кілька місць, які на парковках передбачаються, зазвичай займають абсолютно інші транспортні засоби, а вимагати у них підтвердження можливості такої у працівника немає. Вважаю, що норму треба підтримати.
Считаю, что норму нужно поддержать, тут в любом случае всегда эти документы носят с собой.
Тут швидше за все не те, що вона напружуватиме інвалідів, вони завжди документи носять із собою, а для того, щоб можна було вжити заходів до порушників.
А вот для того, чтобы можно было применить меры к нарушителям, вот эта, вот эта мера, скорее всего, она именно эту цель носит.
Ось цей захід має цю мету.
Нові правила набули чинності. Ще внести інформацію про інвалідність можна до бази даних «Атлас». Це на випадок, коли забули документи вдома. Так співробітники зможуть перевірити все на місці, онлайн. МОЗ такі дані не надає, лікарська таємниця. Тому водій може сам звернутися до місцевого відділення ДАІ і надати відомості.
Допомога багатодітним сім'ям. Тепер дохід рахуватимуть не за три останні місяці, а за рік. Причина були проблеми. Ось приклад із Первомайська. Торік у грудні годувальнику багатодітної сім'ї нарахували премію. Сукупний дохід вийшов вищим. Виплати скасували. За фактом зарплата в інші місяці нижча. Сім'я залишилася без допомоги дітям. Президент доручив у проблемі розібратися, адже такі випадки не поодинокі.
На практике складывается так,
На практиці складається так, що грудневі додаткові виплати включаються до доходу сім'ї та збільшують його. Відповідно, право на отримання допомоги у першому кварталі сім'я втрачає. З огляду на даний підхід та звернення громадян, які були направлені президенту нашої республіки, уряду, ми підготували відповідні зміни. Вони дозволять скоригувати дохід сім'ї та дати право отримувати допомогу на дитину.
Нагадаємо, виплата покладена на кожну дитину, розмір триста тридцять рублів. На допомогу можуть претендувати багатодітні сім'ї, самотні матері і не тільки. Ліцензія на експорт деяких сільськогосподарських культур більше не потрібна. Мова про такі рослини, як льон, гірчиця, коріандр, розторопша, кмин. У Придністров'ї їх вирощують небагато, посівна площа лише шість відсотків. При цьому культуру не переробляють, а ось за кордоном покупців багато.
Таким образом, местные
Таким чином, місцеві товаровиробники матимуть можливість формувати партії для експорту, не оформлюючи ліцензії.
Нові заходи для того, щоб підтримати аграріїв. Сьогодні день пам'яті Олександра Невського. На честь святого благовірного князя в Бендерах відбулося богослужіння. Святкову літургію відслужив архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. Полководець і дипломат Олександр Невський увійшов в історію перемогами на Неві та Чудському озері.
Просто нет слов.
Просто немає слів від такої чудової служби. Дуже зворушливо, до сліз. Саме зараз, в час такий складний і тривожний, молимо Бога, щоб дарував усім мир і всі блага.
Олександро-Невський храм у Бендерській фортеці має багату історію. Вперше він був освячений ще тисяча вісімсот тридцять третього року у присутності імператора Миколи Першого. На початку двохтисячних років, після десятиліть забуття, у ньому знову відродили життя. А п'ять років тому тут відкрили і одноіменний парк. Країна легенд. Головна інтелектуальна вікторина країни повернулася. Минулої суботи був перший випуск четвертого сезону. Грали молодіжний виборчком та молодіжний парламент. Рахунок три два на користь молодіжного парламенту. Зараз формально він на верхівці турнірної таблиці. У скарбничці команди три бали, а у молодіжки виборчкому поки що нуль. Ну а цієї суботи зіграють віце-чемпіон минулого сезону З Н Ф та «Оновлення».
Финал прошлого сезона уже забыли.
Нет, мы его помним, извлекли уроки, но, конечно же, живем, стремимся, играем дальше.
Игорь Валентинович, ну как вы готовились э, к новому сезону?
Ну, мы ждали его, скучали и э, нашли для себя новый путь для подготовки. Мы смотрели все старые записи «Страны легенд», но только себя. С надеждой, что вдруг вопрос повторится.
Отже, другий випуск четвертого сезону «Країни легенд» вже цієї суботи, дев'ятого грудня о двадцятій сорок. Не пропустіть. Рибницькі волонтери запустили нову акцію, оголосили збирання новорічних іграшок для особливих дітей. Так у Рибниці відзначили День добровольця. Найкращим вручили нагороди.
Ганна Брикуля, голова добровольчого руху Рибниці, каже, волонтерство не має меж. Добровольці – учасники багатьох екологічних акцій. Зберігають історію та агітують за здоровий спосіб життя, а ще допомагають ветеранам.
На школе лидера у нас
На школу лідера у нас надійшло таке оголошення, і всі швидко зібралися, підтримали і оперативно зібрали продукти для ветеранів. І готували справді обід благодійний та відносили двом ветеранам.
А Софія Ковтуненко у волонтерах перший рік. Дівчині подобається робота з особливими дітьми. Добровольці дарували книжки, іграшки, виступали для них з музичними номерами. А зараз запускають нову акцію.
В преддверии Нового года мы начинаем акцию по сбору новогодних игрушек.
Напередодні Нового року ми розпочинаємо акцію зі збирання новорічних іграшок, яка називається «Подаруй диво».
Называется «Подари чудо», потому что для нас это, может быть, рассказали детям в своих школах, и каждый может принести сюда, в Центр детского и юношеского творчества,
Для нас це дрібниця, а для діток, я думаю, це правда буде справжнім новорічним дивом. Учасники нашого штабу розповіли дітям у своїх школах, і кожен може принести сюди в центр творчості усі можливі іграшки, новорічні прикраси.
все возможные игрушки, украшения новогодние.
У центрі дитячо-юнацької творчості Рибниці понад сорок волонтерів зі шкіл міста та району. Вони допомагають дітям з інтернату, пам'ятають і про безпритульних тварин.
Последние года три мы поддерживаем.
Останні три роки ми підтримуємо тісну співпрацю з пунктом перетримки тварин «Білий бім». У нас є класи, які часто відвідують цей пункт прийому тварин. Наразі організували благодійну акцію для тварин цього притулку.
Для животных белого бима.
Ми зібрали крупи для них, овочі, зібрали миски для тварин, бинти, ліки та крапельниці.
Глава району найкращим волонтерам вручив листи подяки.
На Гісті збудують гостьовий будинок для туристів. Це неподалік Бендер. Нині там здають у прокат квадроцикли. Незабаром з'явиться і місце відпочинку, гроші із бюджету. Гранти виділяють на розвиток сільського туризму. Був конкурс, обрали дванадцять переможців із усього Придністров'я. Як виглядатиме один із проєктів, наочно у нас у сюжеті.
Затишна тераса, панорамні вікна з видом на ліс. Це проєкт гостьового будинку. Його збудують для квадроклубу. Катерина відкрила його навесні. На гісці неподалік Бендер. Здає квадроцикли на прокат. На прогулянки приїжджають із Рибниці, Дубосар, Кишинева. Були туристи із Німеччини.
Мы изначально занимались прокатом.
Ми спочатку займалися прокатом квадроциклів, і частина моїх клієнтів були здалеку, тобто вони приїжджали та питали мене, де можна зупинитися. Звісно, я їм рекомендувала готелі, вони були далеко, це створювало для чужоміських деякі незручності. Люди нові, для них проблема десь поїсти, десь зупинитися. Міста не знають, тому я вирішила, було б добре мати власну структуру, в тому числі гостьовий будиночок. Буде тераса із зоною відпочинку, можливо, з басейном, мангалом.
Катерина Калашнікова розробила проєкт гостьового будинку. Потім подала заявку на грант. Це конкурс від Мінеконому. Гроші із бюджету спеціально на розвиток сільського туризму.
Были рассмотрены двадцать пять
Було розглянуто двадцять п'ять заявок. В результаті переможцями стали дванадцять людей. В основному ми розглядали заявки на будівництво нових гостьових будинків. Були також заявки на розвиток та реконструкцію вже діючих гостьових будинків. Ну, також ми розглядали заявки на створення нових туристичних послуг, сервісів, бізнесів.
Загальна сума грантів понад півтора мільйона рублів. Катерина Калашнікова виграла близько ста шістдесяти тисяч. Будувати гостьовий будинок почнуть вже наступного року, а екскурсії та прогулянки будуть доступними всю зиму.
У п'ятницю у Придністров'ї знову випаде сніг. Прогноз від головного метеоролога Віталія Кольвенка. На цей раз без урагану сніг принесе циклон із Чорного моря. Температура буде близько нуля, а завтра на дорогах слизько. Вночі приморозить, удень невеликий плюс.
На эту ночь и на следующий день даем штормовое предупреждение на слабый гололед, температура понижается и выпадает снег, приходит к нам зима молдавская, иногда даже более суровая.
Цієї ночі і наступної штормове попередження на слабку ожеледь. У нас є певний цикл, коли на початку третьої декади температура знижується та випадає сніг. Приходить до нас зима молдавська, іноді навіть суворіша.
Но к Новому году все успевает растаять.
Але до Нового року все встигає розтанути.
Вот такой, такая цикличность, она очень устойчивая.
Ось така циклічність дуже стійка.
За прогнозом, цей новий рік теж зустрінемо без снігу. А так сьогодні було на півночі країни. Сніговий ранок у Рибниці, а це Кам'янка. Тротуари та дерева присипало снігом, до обіду все розтануло. До кінця тижня трохи холодніше і сніг зможе полежати кілька днів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.